Світлі гості на Світлому радіо.
У нас сьогодні дуже-дуже коротенька програма «Світлі гості», але дуже різдвяна, насичена, і я впевнена, вона, вона просто нас сьогодні всіх надихне.
Дуже
З нами на зв'язку сьогодні гурт «Кана». Добрий день, вітаємо вас.
Вітаю.
вітаємо, так.
Вітаю.
З нами Христина Підлісецька і також Олексій е, Каплунський, так? Правильно?
Так, так.
Не переплутала? Бо ми вас по голосам знаємо. От тільки ви щось скажете, зразу ми, от зразу знаєте, чутно, що це Кана, а отак ще, ну, на обличчя ми ще будемо дуже раді вас бачити саме в нашій студії. Е, тож, Різдво, мені здається, для вашої команди взагалі особливий час, так?
Так, ми, ми почали готуватися цього року до Різдва, напевно, ще з жовтня. Хоча, напевно, в світі це не дивно, бо люди, напевно, із вересня вже якусь атрибутику виставляють. Так, і для нас це, якби, власне, частина нашого репертуару, та який ми виконуємо, е, це дуже багато пісень різдвяних колядок. Е, ми їх дуже любимо, бо це якийсь особливий вайб, особлива атмосфера, і вона, насправді, максимально про радість. Е, ну, і в цій радості дуже хочеться перебувати, насправді.
Ви, ви, ви ведете якийсь лік, скільки колядок ви вже написали, записали, обробили, заспівали, презентували?
Ні.
Ні. <laughs> Добре, таке, знаєте, питання, ви точно скажете зараз ні, але все одно поставлю. Є у вас улюблена колядка?
Є.
Є!
Е, так, е, так. Е, м, останні, е, кілька колядок, які ми написали, це були авторські колядки, і в них, напевно, максимально якось, е, увінчалася вся наша творчість, е, просто, е, з-, ну, просто це такий був вінець того, що ми могли передати через Кану, е, напевно, і воно, власне, о, ви-, виплило в тих колядках, це і музика, це аранжування, це слова, і ці колядки писалися буквально там півгодинки і готово, е, в сенсі про сам, е, саме написання твору.
Угу.
І, і, і ці слова якось так лилися просто від серця, м, автоматично, не знаю, іноді так дивишся собі збоку і думаєш, як ти міг таке взагалі зробити? О, от, і насправді, ну, ці, ці пісні, ці різдвяні пісні, колядки для нас дуже близькі.
То яка мені самому цікаво, яка в тебе улюблена?
Та, а найбільше, та найбільше остання це «Місто світла», та, «Місто світла».
«Місто світла». Вона щойно звучала в ефірі, от буквально кілька хвилин тому.
Так.
Е, дуже прик- прекрасні слова, ну як, ну, як завжди. А ви, скажіть, будь ласка, ви ж і авторські колядки пишете, і старі, да, написані вже давно-давно в Україні теж співаєте, да? Ти як це поєднуєте, міксуєте?
Так.
Чи там окремо є творчість, окремо є, ну, переспів старої творчості? От трошки про це розкажіть, про процес.
Добре.
Я навіть не знаю, мені здається, е, від настрою залежить, але зазвичай, якщо колядка авторська, то Христина приходить, є, є мелодія, є слова, зараз пишу, давай, підбирай на гітарі швиденько.
Записуй скоренько, да?
Та, та, і ми просто сідаємо, підбираємо і, намагаємося в-, е, втілити. А м, українські колядки народні, то це такий завжди якби челендж для себе, чи як її заранжувати по-новому, бо їх уже робили скільки людей, скільки всього ці колядки пережили, так, щоб не зіпсувати і водночас, щоб було цікаво. <laughs> Тому ми експериментуємо. Ми експериментуємо, але один із таких, мені здається, е, що цікаво, що одні з самих популярних наших колядок, це просто а- два альбоми, які ми записали з Христиною, це «Колядки під гітару» називаються. І це були такі альбоми, які записувались так, що Христина була вагітна, і в нас просто абсолютно не було часу взагалі якось там записувати.
Вагітна то таке. Діти спали, просто діти спали.
Ну, так.
<laughs> І в нас була ніч, <laughs> поки хтось там не прокинеться.
<laughs>
І це ми їх записували, ці колядки, одразу, гітара, вокал і одним треком. Тобто, ем, просто входили в якийсь вайб, в настрій, е, в якесь пережиття.
Так, і так за одну ніч там вісімнадцять колядок, і потім ще за іншу теж вісімнадцять, здається, чи
Так.
Скільки, скільки?
двадцять.
вісімнадцять? Я правильно почула? вісімнадцять колядок?
Так, так, вісімнадцять чи двадцять, та, та, десь, десь так.
Десь так.
Ну, бачите, ви щойно розрушили цей міф, що якісь от такі шедеври, вони створюються просто роками, вони скоріше, да, от, от, як, як откровення, це скоріше, скоріше буде, да, от, прийде, прийде до правильного результату, ніж якщо сидіти і там щось виписувати, вираховувати, да, от у вас таке воно все ж життя схопив, підчув, почув і написав.
Ну, в нашому випадку, та наш, в нас немає такого, що має муза прийти якась там, е, осінити тебе щось.
Так, і пішов далі. Так.
У нас поки є вільний час, діти сплять або в садочках, треба бігом щось робити.
Угу.
Тобто нами керують дедлайни і менеджмент насправді, але якщо говорити про творчий процес, м, це дуже-дуже різна історія. Тобто це іноді можуть бути такі, як ви кажете, довгі процеси, де ти доколупуєшся, де ти щось стараєшся, видумуєш, а іноді ти просто лапаєш оцей, цю хвилю, якусь таку настрій, і воно виходить одразу, з першого разу, там, абсолютно не докладаючи до цього м-, якихось страшних зусиль. Але насправді м, останнє, до чого ми доходимо, це треба шукати атмосферу, м, треба шукати щось таке, що зачіпить, якісь, е, вібрації голосу, якісь цікаві, ем, обертони на інструментах. Тобто щось отаке, що насправді злапає настрій людини. Бо цей настрій, е, він уже одразу відчувається слухачем.
Угу.
Скільки ти там не крутив, і якщо немає настрою, то це просто <laughs> ну, провальна історія.
А от Олексій щойно сказав, що дуже важко, ну, якби шукати, шукаєте ви, як заранжувати старі колядки, щоб вони звучали по-новому. У вас було таке, що ви, наприклад, на вулиці співали колядки, а хтось до вас підходив і казав: ой, що це ви таке співаєте? Це неправильно, треба там по-іншому зовсім. Якісь такі ситуації ви потрапляли?
Е, ні, не було. Хоча от перший наш альбом, який був у дві тисячі десятому році записаний колядок, він був специфічний в тому, що ми дозволили собі поміняти трошки мелодії колядок, або ще щось, е, такого зробити, там якісь і більші паузи, або щось такого. Це був такий, е, процес пошуку. І я пам'ятаю, е, розумієш, це були такі часи, що я розповсюджував ці колядки так, що це були надруковані диски. Я ходив по точках в Києві, по переходах, і ці диски здавав.
Угу.
<laughs> І потім через якийсь час приходив і питав, що там продалось, там не продалось, <laughs> там тут така історія. Каже, ні, щось ваші колядки не заходять так людям, вони якісь вони заскладні, каже. <laughs>
Ну, буває. А тепер по всіх церквах, да, звучать колядки саме от в ваших аранжуваннях.
Ну, маємо надію. <laughs>
<laughs> Цього року ви цілий альбом записали, так?
Е, ні, е, ми просто ще допо-, подописували кілька, е, м, таких цікавих, е, колядок на наш, е, погляд. Е, просто подописували аранжування, але цього року ми просто якось, ем, дуже активно готуємось до концертів, бо ми робимо вперше такий міні-турчик, якраз завтра перший концерт, е, з цього турчику. От, е, тому ми просто вже дозволяємо собі різні, м, різні творчі моменти, не записані, але, е, вони будуть відтворені, власне, на концертах вже під час гри і співу. М, от. Але ми кожного року, насправді, щось додаємо, щось переосмислюємо, пере-, переписуємо, щось дописуємо. Е, вже ми просто не мислимо альбомами зараз, тому що це якось і не дуже актуально, але, е, потреково постійно щось новеньке з'являється, так.
Добре, що ми все про творчість, про таку, про, про роботу. Давайте трошечки про родину. Різдво святкували ви цього року? Як? Є у вас якісь, не знаю, сімейні традиції? От щось таке, що ви щороку робите і розумієте, що от будете сто років жити, ви сто років це будете робити.
Ой, ви зачепили дуже серйозну тему. <laughs> Е, е, ні в якому разі.
<laughs> Проспали Різдво цього року, ні? <laughs>
<laughs> У нас, ну, насправді, в нашій родині, м, бо ми в Івано-Франківську проживаємо, є дуже такі закорінілі традиції, які просто з року в рік повторюються. Е, певні речі, які, е, не міняються абсолютно, незалежності від того, які там модні чи не модні тенденції, е, вони в нас зберігаються. Насправді, ем, попри все, е, попри всяку боротьбу з, е, оцією такою, м, не знаю, фальшивою, фальшивою мас-маркетовою, ем, тенденцією значення Різдва, чи там взагалі ви-, викидання значення Різдва, для нас воно залишається дуже сильно потужним, е, таким часом, де є переосмислення цінностей, переосмислення взагалі тебе як християнина, взагалі про, про переосмислення надії, ем, що ця надія насправді появляється через біль, е, і це так завжди є, немає нічого такого поверхневого. Ем, завжди треба це проходити. Якщо говорити про традиції, то, звісно, е, ну, у нас є святвечір, після якого ми останні, останні кілька років традиційно ходимо на літургію, е, різдвяну, де переживаємо цю месу, в якій, е, ну, відтворюється, власне, прихід Ісуса, народження Ісуса. Е, ц-, і, о, і після того ми вже можемо собі сидіти весело там колядувати, святкувати вже це Різдво.
Ем, обов'язково це завжди, м, відвідування, е, друзів, близьких, родини. Тобто, з-, і коли ти йдеш і несеш цю добру новину з колядою, ти йдеш просто з цими піснями. <clears throat> Дуже часто наші діти, вже ж тепер купа дітей, е, вони роблять вертепи, вони відтворюють ці сценки народження Христа. Ми там намагаємось підбирати такі теж вертепи, щоб не було там дуже багато всякого, е, лєвого. <laughs> А, але от, власне, зі змістом, е, з цим переданням новини. От, і насправді це завжди повна хата людей. Е, якщо говорити про традиційне приготування там вечері святої, е, тобто вичищення дому, е, прине-, ну, наприклад, ялинка в нас ставиться теж тільки перед Різдвом, не Новий рік, не ще щось там. Ну, і, звісно, коли зараз перенесли, то воно вже якось із Новим роком співпадає, але це завжди було свято, е, ну, Бога, м, якби цей дім прекрасний. Для мене, наприклад, е, колись бабуся мене, е, навчила просто повністю вилизувати весь дім. І я, звісно, в дитинстві до, до цього дуже, е, відносилась так негативно, але з віком, коли ти стаєш старший, ти розумієш, що це насправді такий час медитації, де ти просто вичищаєш серце, миючи тарілки, вичищаєш серце. <laughs> Ти думаєш, ти роздумуєш, е, що відбулося, е, за цей рік, ем, що треба поправити, як зробити так, щоб ми не перегризли один одного в цій підготовці, е, як зробити так, щоб ці діти наші, бо ми ж якби батьки ніби серйозні, <laughs> е, щоб наші діти перейняли якби розуміння Різдва, е, ці традиції. Бо все-таки ми люди формені, і нам потрібна якась певна форма пережиття, е, певних моментів. І я думаю, що от, власне, ці традиції, які існують в церкві, ем, ці певні види літургії, певні види приготування, вони теж додають великого змісту до, до свят, особливо там Різдво, Великдень, е, чи щось таке. Тобто для мене це дуже нерозривний процес. І я тішуся, що він є в моїй родині, там, наприклад, ці традиції.
Мгм. Ей, е, ну от Різдво сьогодні вже Новий рік, і дуже багато сьогодні українців, е, навіть віруючих людей, які навіть, ну, от усвідомлюють сенс Різдва, вони бояться, знаєте, думати про щось хороше у там, перспективі навіть одного року, тому що от прожили день і досить, там наступний день, ну, буде, і, і слава Богу за це.
Мгм.
От що ви про це скажете? Ви собі щось бажаєте на цей рік, на наступний рік? Е, бажаєте, ну, ви з вірою дивитесь у майбутнє? Ви плануєте ставити масштабні плани? Чи зараз трошки по-іншому дивитесь от на це, от на майбутнє?
От, якщо говорити про от, е, саме пережиття Різдва цього року, якась відкрилася така нова істина, що е, Бог насправді нам м, Він, він це, християнство – це не релігія самовдосконалення. Тобто більшість релігій, вони говорять, що ти вдосконалюйся, вдосконалюйся, і через це ти там побачиш Бога.
Угу.
А тут зовсім інша історія. А, і історія така, що приходить правда на світ. Ісус каже, що живіть в правді, я дорога, правда, істина і життя. Тобто це не про самовдосконалення, це про життя в правді. Казати собі правду, жити в цій правді. Ти, і ось це життя в правді, мені здається, це якийсь такий лейтмотив наш на наступний рік. От не, не стільки про плани, а скільки в правді перед самим собою, що мені подобається, що я хочу робити, яка є правда, на, ну, що нас зараз оточує, як з цією правдою жити. Тому що, ну, і всі привітання, все, що стосується Різдва, воно починається з слів «радуйся». Це теж «радуйся, Марія, благодаті повна». Тобто ангел приходить до неї і не каже шалом, навіть не каже мир, а каже «радуйся». І це тому, мені здається, от християнство це, це про правду і це про радість. Незважаючи на обставини, це про такий радісний дух, тому тут скоріше не про плани, а про це перебу-, перебуття в цьому стані радості, в стані правди, в стані довіри до Бога.
У Марії ж, мабуть, не, не так вже добре й жилося, да, в ті часи, коли от її переслідували.
Та, а я...
Бо нам, здається, нам погано.
Ну,
<laughs> Ну, так.
е, напевно, ситуація дуже схожа. Я собі просто теж пригадала, бо в нас рік тому, якраз день перед Різдвом, е, ввечері, е, народилася, м, донечка. І, е, це були такі пологи, просто, е, ми одразу з пологового на, через там вісім годин поїхали додому, бо Різдво. І, е, я просто якось дуже сильно пережила цей момент, але десь за рік мені прийшло усвідомлення, насправді, що оцей, ем, момент пологів, е, ти в очікуванні, е, радості, ти в очікуванні нової дитини, е, це тебе переповнює, по-, просто розриває тіло, мозок і, і взагалі від щастя, але цей момент, е, пологів, він насправді максимально болісний. І, е, в мене таке просто відбулося якби переосмислення взагалі цього Різдва, що насправді, е, ну, будь-яка радість, наприклад, ну, отримання, ох, о, поява нової дитини – це максимальна радість, але вона пройшла через біль, е, ця поява. І, е, будь-яка зміна, правдива зміна, класна зміна в житті, вона теж потребує певного болю. Тобто якоїсь трансформації серця, це треба щось, е, покопатися в собі. Трансформація життя до кращого, це треба, напевно, якісь речі, якісь звички позбуватися. Тобто це теж біль. Ем, розумі-, розуміти дану ситуацію в країні, в суспільстві, е, і бути в цьому радісним, це теж з болем, е, вміти бути в радості. Ем, не очікувати, що ось-ось настане цей момент, де буде все класно, тому що насправді, е, ну, це ілюзія якась, а вчитись жити, е, тут і тепер в тій ситуації, в якій ми є, і бути за цим Духом Святим, який несе нам радість, мир, спокій, е, приймати певні втрати, приймати, м, певний біль, смерть приймати і перебувати в цій радості, насправді це, напевно, виклик, якийсь усвідомлений виклик уже на цей час. Тому, насправді, жити сьогоднішнім днем, це теж, мені здається, якось в якійсь мірі, ну, біблійна тема. Радіти сьогоднішнім днем, не чекати, не бути в очікуванні чогось, бо завтрашній день має свої біди. <laughs> А нам треба сьогодні, як є можливість тішитись, тішимось. Завтра прийде час плакати, будемо плакати. І, ну, максимально витягувати від того, що є тут і тепер. Але якщо говорити так, важко планувати глобальні плани, бо нас там іноді десь запрошують концерт на півроку вперед. <laughs> То це для мене, <laughs> я не знаю, що буде наступного тижня. Але, звісно, якісь такі, напевно, задуми, мрії, вони існують. Ми дуже часто теж собі ставимо якісь цілі, напевно, вектори, куди можна, варто рухатись. Але максимально намагаємось бути тут і тепер. Так.
Я щиро вам дякую за можливість спілкуватися з вами. Будь ласка, давайте триматися на зв'язку. Ми з великим, з великим радістю, нетерпінням чекаємо на ваші концерти, на ваші нові пісні. Для ваші пісні справді є подарунком для слухачів Світлого радіо. Це я вам абсолютно відверто кажу. І дякую, що ви змогли вийти на зв'язок, що ми вас могли побачити, почути. І хто хоче побачити е, ну, наживо, ми це інтерв'ю з вашого дозволу викладемо на YouTube, щоб наші слухачі також могли, ну, побачити вас і почути ваші поздоровлення. Дякую. Це була Христина Підлісецька і Олексій Каплунський з команди «Кана», з Івано-Франківська, з нами на зв'язку Зуми. З Різдвом Христовим вітаємо, з Новим роком.
Дякую.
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 Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо. До наступних зустрічей!